Вітаю, малята! Пропоную погратися в цікаву гру. Але спочатку привітаємося. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь іграшкам, в нас весела гра. Діткам посміхаюся, зичу всім добра. Малята, що ж таке добро? Так, це добра посмішка, добрі наміри, добрі вчинки. Тож сьогодні пропоную з вами розібратися, що таке добре, а що таке погано. Розгляньте малюнки і скажіть, які це вчинки. Так, ображати пташок – це поганий вчинок. Ображати слабших себе – це також поганий вчинок. А от погодувати тваринок, допомогти їм – це гарний вчинок. Поділитися цукеркою з товаришем – це теж добрий вчинок. А ображати дівчаток, забирати в них іграшки – це погано. Займатися фізкультурою і спортом – це добрий вчинок. А тепер, малята, пропоную самостійно розглянути малюнки і знайти добрі вчинки. Від доброти, від доброти усім довкіл стає світліше. Тому добро в душі плекайте, поповнюйте його весь час і щедро людям роздавайте. Добро повернеться до вас, з любов'ю всім добра бажайте. На сьогодні це все, діти. До зустрічі!